Якось Ісус розповів Симону про двох боржників. Один з них був винен своєму панові невелику суму, а другий – значну. Але пан простив їм обом. Христос запитав Симона, котрий з боржників більше любитиме свого пана? Симон відповів: той, котрому більше прощено. Ми були великими грішниками, але Христос помер, щоб ми могли бути прощені. Його жертва є цілком достатньою, щоб Він міг благати Отця про наше спасіння. Ті, котрі Він більше простив, більше Його й любитимуть. Ближче, ніж інші, вони стоятимуть біля Його престолу і славитимуть Його за безмежну любов і велику жертву. Ми найкраще зрозуміємо мерзенність гріха тільки тоді, коли у всій повноті усвідомимо Божу любов. Коли ми бачимо, якою великою є Божа милість до нас, коли починаємо дещо розуміти про велику жертву Христа, принесену за нас, наше серце сповнюється вдячністю та щирим каяттям.